Улюблене Запоріжжя. Центр промислового міста. Сквер, де завжди можна на проспекті спокійно посидіти, відпочити, погуляти з дітьми. Добрі місця. Тут гарно і затишно. В 30-х роках тут була межа соцміста і Вознесенки. З одного боку були робітничі бараки робітничого селища, з іншого боку були вознесенські хати. А тут на проспекті, де трамвайний мост, тут був курган. Саме в центрі нашого міста. В 37-му році його розкопали. Що там було, невідомо, але є записи про те, що він тут знаходився. Його дослідили працівники Запорізького обласного краєзнавчого музею. Тоді було досліджено близько десятка курганів, які знаходились в житловій забудові і в промисловій зоні Запоріжжя. Кургани близько сучасного мосту Преображенського на вулиці Верхній, також курган на восьмому селищі, кургани на території Запоріжсталі та острова Хортиці тоді були досліджені. Наш проспект. А ці будинки з бельведерами називаються ворота в Вознесенку. Це такий в'їзд. 1951 рік забудови цього дому. Бульвар Шевченка готується до зими. Трошки на бульварі.
До забудови району тут була балка. Балка була досить глибоченька, десь близько 40 метрів глибиною. Під час весняних повеней її затоплювало і туди заходила риба. Мешканці Вознесенки, які жили поруч з балкою, робили в балці запруди, і потім все літо в них була риба. Потім по балці був виведений злив шламу з алюмінієвого комбінату. І балку почали називати алюмінієвою балкою. В другій половині 50-х років балка була засипана і на її місці був утворений парк. Залишилась лише невеличка частина балки біля вулиці Перемоги. В 60-ті роки був збудований кінотеатр, літній кінотеатр «Мир» тут в парку. Біля вулиці Перемоги стояв літак. Там теж був невеличкий кінотеатр в салоні літака. Алея слави справжніх героїв України. Сацький, Муравченко, Сіняков, Гречиха. Зараз в парку від забудови 50-х років залишився лише старий туалет, який існує в досить гарному стані.
Предыдет пред лицем Твоим, блаженни люди, ведущие.
А в цьому будинку за радянської доби знаходився Палац культури Дніпровського електродного заводу. Ну і наостанок, ось такі історичні артефакти в центрі нашого міста. Це гармани, якими наші пращури обмолочували зерно. Привезли їх з різних куточків Запорізької області. Приєднуйтесь до мене, до моїх подорожей українським Запоріжжям. Буду розповідати і сподіваюсь, вам буде цікаво і далі. До нових зустрічей!